Нафта – це кров московської економіки та основне джерело агресії. Є пряма залежність. Коли ціна висока, вони починають війну, коли низька – мають кризу. Ввід військ в Афганістан, агресія проти Грузії, анексія Криму і повномасштабне вторгнення в Україну – всі ці події відбувалися на піку нафтових цін. Водночас розвал совка, анархія дев'яностих та дефолт дев'яносто восьмого року – всі ці події були у період низьких цін. Це наочно доводить: нафтовий гаманець Московії – це паливо для війни. Якщо хочемо миру, потрібно впливати на ціну бареля.
Зараз ми спробуємо дати відповідь на питання, яка ціна на нафту має бути і скільки часу вона має протриматися, щоб на Московії відбувся економічний, а може не тільки, колапс.
Московія – сировинна економіка, де від третини до половини державного бюджету напряму або опосередковано залежить від експорту нафти та газу.
Для аналізу економічної потуги так званої Росії треба розуміти три ключові показники. Перший – собівартість видобутку нафти, другий – резерви Фонду національного добробуту, третій – дефіцит державного бюджету. Зануримося детальніше в кожен показник.
За даними Служби зовнішньої розвідки України, собівартість видобутку одного бареля нафти на Московії у діапазоні від сорока п'яти до п'ятдесяти доларів. Отже, все, що нижче, призводить до зменшення резервів та скорочення державних виплат. Все, що вище – прибуток, який посилює державу. В державний бюджет Московії на дві тисячі двадцять п'ятий рік закладено прогноз у сімдесят доларів, а ціну шістдесят доларів вони заклали як ціну відсічки, нижче якої треба переглядати та скорочувати витрати. З квітня дві тисячі двадцять п'ятого року ціна на московицьку марку «Ural» впала нижче зазначеної відсічки і до моменту виходу цього відео не піднімалася. Новий прогноз встановлено на рівні п'ятдесяти шести доларів, отже прибутки все ще вірогідно генеруються, але суттєво менші, ніж заплановано.
Коли ціна вище за прогнозовану, московити кладуть надприбутки від нафти в так званий фонд національного добробуту. Коли ціна нижча, навпаки, беруть з цього фонду кошти.
Станом на початок липня дві тисячі двадцять другого року обсяг ліквідної частини фонду сягав ста сорока п'яти мільярдів доларів. Уже за рік, у липні дві тисячі двадцять третього, цей показник зменшився майже удвічі – до сімдесяти восьми мільярдів. На перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року резерви становили лише тридцять дев'ять мільярдів доларів. З початку повномасштабного вторгнення падіння відбулося майже вчетверо. Хоч ціна на нафту у двадцять другому — двадцять четвертому роках залишалася високою, західні санкції обмежили доступ Московії до традиційних ринків, тоді як альтернативні ринки демонструють меншу ефективність і вищі витрати. Це, а також високі військові витрати і призводить до зменшення резервів.
Є ще золотовалютні резерви, які тримаються на високому рівні, але, по-перше, майже половина з них заморожені в результаті санкцій, а по-друге, для країн це зазвичай так званий недоторканний запас.
Третина бюджету наповнюється від доходів з продажу нафти та газу. Менші ціни, відповідно, менші доходи і більший дефіцит.
За перші чотири місяці дві тисячі двадцять п'ятого року Мосфін показав дефіцит у три цілих дві десятих трильйони рублів, що приблизно сорок мільярдів доларів, тобто майже стільки ж, скільки залишок фонду національного добробуту. Коли є дефіцит, то треба або зменшити витрати, або брати резерви чи позики. Можна ще друкувати гроші, але це крайній випадок. Резерви, як ми вже бачили, використовуються і дуже активно. Позики через санкції отримати непросто. Навіть Китай, вплив якого на Москву зростає, не давав останні роки прямих позик Кремлю, хоча допомагає іншими методами – через проєктне фінансування та валютні своп-угоди. Отже, щоб не чіпати і так падаючі резерви, Москва зменшує державні витрати. Новини про це все частіше фігурують навіть в офіційних ЗМІ. Так, проєкти державної корпорації «Росатома», заплановані на дві тисячі двадцять п'ятий рік, залишаються недофінансованими на вісімдесят відсотків. Московицькі корпорації масово призупиняють виплату дивідендів, навіть вводяться обмеження на виплату грошей військовим за підписання контракту. Усе це свідчить про масштабні бюджетні обмеження і втрату фінансової маневреності навіть у стратегічних галузях.
Резюмуємо. Московити планували продовжувати війну з бюджетом, який базується на ціні сімдесят доларів за барель, але вже сьогодні ціна п'ятдесят шість доларів, що не так далеко від собівартості. Відповідно, зростає бюджетний дефіцит та скорочуються резерви. Позики брати важко, бо санкції. Як наслідок, скорочуються державні витрати, що посилює напругу бізнесу та населення. Подібна історія уже була у вісімдесятих роках двадцятого століття, незадовго до розпаду Радянського Союзу, про що в мене є окреме відео, посилання в описі. Розглянемо, як швидко економіка Московії може колапснути при різних цінах на нафту.
Якщо ціна буде на рівні п'ятдесяти доларів. За словами аналітиків Московської академії народного господарства, якщо ціна стабілізується на рівні п'ятдесяти двох доларів за барель, то фонд національного багатства виснажиться за рік. Це означає, що весь резерв спустять на покриття дефіциту, а витрати будуть ще більше скорочувати, окрім військових, звичайно. Рубль може просісти, інфляція прискориться, а державні зобов'язання на кшталт пенсії тріщатимуть по швах. Але навіть з таким трендом московська економіка вірогідно може вистояти ще півтора-два роки. Якщо ціна буде на рівні тридцяти п'яти доларів. Такий кейс на Московії уже був у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді уряд із того самого фонду рятував банки та платив зарплату бюджетникам. Дефіцит тоді зріс настільки, що рубль за два роки знецінився у два рази, бо гроші, яких не було де взяти, почали активно друкувати. Враховуючи поточний залишок, резерви закінчаться навіть раніше, ніж до кінця року. При такій ціні видобуток нафти буде збитковий. Вірогідно, рубль може почати сильно знецінюватися, а державі потрібно буде впроваджувати радикальні міри, на кшталт підняття пенсійного віку або впровадження нових податків. Але навіть за такого сценарію Московія, вірогідно, зможе протриматися без дефолту ще рік-півтора, якщо ціна буде на рівні двадцяти доларів.
Це вже точно буде святом. Таку ціну ми тричі спостерігали на Московії – під час розпаду Совку, під час дефолту дев'яносто восьмого року та під час ковіду у дві тисячі двадцятому. Перед ковідом резерви були на високому рівні, тому Московія пройшла цей період спокійно, та й трималася ця ціна недовго. А от кейси дев'яносто першого та дев'яносто восьмого років набагато краще свідчать про те, що може відбуватися на болотах.
Окрім вірогідно різкого обвалу рубля, держінституції впадуть в стан шоку. Борги доведеться реструктуризовувати, нафта вже не закриватиме нічого. Залишки золотовалютних запасів можна буде розпродавати, як це частково робили навіть у дві тисячі двадцятому році. Платежі по боргах будуть відкладатися, а ціни для населення підскочать у космос. Дуже вірогідно, що при такій ціні не буде достатньо грошей на війну проти України, і Кремль буде благати про перемовини.
Звичайно, якщо двадцять доларів це буде короткострокова історія, на місяць, наприклад, то катастрофою це не стане. Але якщо така ціна протримається хоча б шість-вісім місяців, то наслідки будуть дуже помітними. А маючи досвід розпаду Радянського Союзу, хто знає, чи буде населення так званої Росії, особливо сепаратистські регіони, це все терпіти. Не дивлячись на можливі сценарії, московицька економіка ще має запас міцності, тому наша боротьба триватиме довго. Тому не розслабляємося, допомагаємо силам безпеки та оборони України та підтримуємо якісний україномовний контент.